Привіт усім, з вами Integraliya, і замість того, щоб ходити на пари в академію, я ходжу на роботу. Працюю я арт-менеджеркою в арт-просторі 7 в Києві. Це дуже класне місце, яке мене дуже надихає. У мене багато різних обов'язків. Я допомагаю з документацією, з підбором художників, слідкую за чистотою простору і зустрічаю гостей. Між робочими справами на роботі я також іноді знаходжу місце для того, щоб поскетчити і сісти в цьому затишному куточку і помалювати те, що є в нашому просторі. І я хотіла б трішки поділитися з вами своїми ескізами, оскільки кожна скульптура має свій неповторний характер, а скульптури у нас дійсно різні, різноманітних українських сучасних авторів. І всі скульптури мене неймовірно надихають на те, щоб вивчати пластику, на те, щоб вивчати, як вони взагалі зроблені по формі. Це дійсно дуже класно.